Вітаю, друзі! Кирило Буданов, голова управління розвідки, на закритому засіданні парламенту зробив сенсаційну заяву. Потім вона витекла в ЗМІ. А потім, друзі, головне управління розвідки її спростувало. Давайте поговоримо, що це було, але за хвильку. А поки що підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, поширте його для того, щоб знати більше і знати правду. Україна може перестати існувати, якщо до літа не відбудуться серйозні переговори щодо завершення війни. Про це написала «Українська правда» з посиланням на слова Буданова в Верховній Раді України. Зразу за декілька буквально годин з'являється офіційне повідомлення Головного управління розвідки Міноборони України щодо поширення недостовірної інформації. І Головне управління розвідки Міноборони звертає увагу медіа та громадськості, що поширена в засобах масової інформації, начебто цитата керівника ГУР із закритої, з грифом «таємно» засідання Верховної Ради України не відповідає дійсності. Ну і закликають не поширювати, не вестися, не робити там якихось заяв і все. Друзі, давайте розберемося в цій заяві. Ну, перш за все, чи має вона під собою підґрунтя? Чи дійсно, якщо не провести до літа перемовини, щось загрожує існуванню України? Це правда. Це правда. І плюс-мінус такі слова явно казав Буданов на закритому засіданні в парламенті. Чи мали право депутати розголошувати? Ні, якщо це закрите засідання. Чи мали право журналісти поширювати? Думаю, ні. На Банковій страшенно злякались паніки. На Банковій страшенно злякались те, що це поламає їхні плани, які вони вибудовують. Політичні плани і міжнародні плани. Хто ж поширив цю заяву? Її поширила «Українська правда», яка належить Фіалі, Соросятам, Соросам по факту. В чиїх інтересах? А тут давайте пригадаємо протистояння між Кирилом Будановим і головою Офісу президента Андрієм Єрмаком. Це протистояння досить серйозне. Кажуть, за Буданова зараз заступились представники нової адміністрації, бо інакше б його звільнили.
То чи могли зробити вкид, щоб його звинуватити? Могли, але так само і більше всього, що Буданов казав подібні слова. І зараз вони з'явились в ЗМІ, тому що Буданов, який бачить собі в подальшому політичну кар'єру, вчасно, вчасно їх викинув в ЗМІ. Чому? Тому що запит людей, українців на мир зашкалює. Зашкалює. І реально той, хто говорить ці слова, той наближає мир. От так от зіграли і отримує політичні дивіденди. Чому ж ГУР спростувало? Та тому, що явно почалась паніка на Банковій, почали говорити, що буде паніка в країні, що ви робите, тут треба проводити гру, все. І з одного боку казав, читайте між рядками, з іншого боку не казав, заява ГУР. А як ви думаєте, друзі, казав, виголошував подібні слова Кирило Буданов? Чи це все-таки вигадка журналістів? Напишіть, будь ласка, в коментарях, і ваша думка дуже важлива. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.